Доброго ранку, малята! Ми знову з вами у куточку природи. Сьогодні я вас познайомлю іще з однією кімнатною рослиною. Але спочатку скажіть, чи знаєте ви, чому ці рослини називаються кімнатними? Так, тому що вони живуть у кімнаті. Люди за ними доглядають, витирають з них пил, поливають, підпушують земельку. А навіщо кімнатні рослини? А я вам розкажу. Вони милують наше око, також виділяють кисень, нам легше дихати, а ще вони збирають пил, також щоб нам легше було дихати. Ось сьогодні я вас хочу познайомити з однією ще кімнатною рослиною. Ця кімнатна рослина називається клівія. Погляньте, ось вона скоро розцвіте білим цвітом. Ми з вами говорили про те, що кімнатних рослин буває дуже багато. Давайте ми познайомимося іще з деякими.
Це бегонія крапчаста. Бегонія, тому що її стебла дуже довгі. Вони ніби поспішають рости, біжать. А чому крапчаста? Ви погляньте на її листочки і одразу зможете відповісти на моє запитання. А ця клівія має вузьке, довге, гладке листя, а на високому стеблі знаходяться оранжеві квіти, яких може бути дуже багато. Моя улюблена кімнатна рослина. Вона називається сенполія, але ми звикли називати її фіалкою. Якого кольору її квіти? А листя аспідістри схоже на листя знайомої нам конвалії. Лише квітне ця рослина дуже рідко, але це й не потрібно, адже вона має дуже гарні листочки. А ця кімнатна рослина що вам нагадує? Вона називається драцена. А назва цієї рослини вам вже відома. Пригадали? Звичайно, фікус. Це найвища рослина в моїй кімнаті. І листя у неї велике та гладке.
Малята, в нашій групі дуже гарні кімнатні рослини. Давайте ми про них вивчимо віршик.
Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні.